Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
135 днів на передовій під щоденними ударами ворожих FPV-дронів довелося провести воякові 65-ї окремої механізованої бригади, що боронить Запоріжжя, на псевдокосмос. При цьому молодший сержант із побратимами постійно відбивали атаки малих груп окупантів, які намагаються просочитися крізь українську оборону. Групу «Космоса» неодноразово намагалися замінити та заважали ворожі ударні дрони. Вони за найменшої нагоди трощать наші автівки, тож вояки відкрили збір на машини і просять небайдужих долучитися.
Я сьогодні в ньому вийшов.
Його взуття ще вкрите окопною багнюкою, на голові шапка незвично довгого волосся.
Це у вас зазвичай така зачіска чи коротша?
Ні, коротше. Це вже, знаєте, дощик попаде, воно з болотом змішується і воно таке стає накручене.
Він знаходить у собі сили щиро усміхатися, згадуючи тривалий період на нулі.
І скільки ви провели на позиції?
135 днів.
Воякові на псевдокосмос 23 служить за контрактом уже 2 роки. Це не перший бойовий вихід закарпатця, однак він виявився для молодшого сержанта рекордним.
Ви розраховували на те, що ось зайдете влітку, а вийдете восени?
Ні, <laughs> на рахунок цього я не розраховував. Ну, так вийшло. Стараємось сидіти, чекати погоди, бо тоді безпечніше виходити.
Його командир на псевдопавук розповідає, цю групу неодноразово намагалися замінити, та не вдавалося, бо у небі постійно зграї ворожих дронів.
Півішка підірвала нам машину. В другий раз погодні умови нам не дозволили. Третій раз зміна не дійшла, тобто до півдороги дійшли, почалися обстріли. Намагалися разів 5-6, щоб їх замінити.
Понад 4 місяці на позиції, де бійці 65-ї бригади трималися завдяки посилкам із важких коптерів, військовий на псевдокосмос вів статистику атаки FPV.
Місяць. День у день. 8 година ранку і до 5 години вечора.
На цій ділянці Запорізького фронту, кажуть вояки, ворог активно застосовує тактику малих груп.
Росіяни пробують, користуючись негодою, заходити малими групами, так звана тактика інфільтрації, просочування в наші порядки. Ну і, відповідно, практично кожного дня відбувається боєзіткнення.
Відбивати стрілецькі атаки доводилося і космосу, із побратимами.
Лізуть, ми їх зустрічаємо гарно, потім даємо білети до Кобзону. Все.
Скільки на вашому рахунку?
О, небагато. 3 штучки. Їх пропонуєш здаватися, вони не хочуть здаватися. Чи, може, глухі.
Повертаючись на велику землю з нуля, космос тягнув на собі побратима, який скалічив ногу, наступивши на міну.
Замотали там деревляшками, так поставили, скотчем обтянули, щоб зафіксувати ногу. Мало Несу, беру автомати, він мало повзе. Потім якось по дорозі знайшли тачанку. Арті, давай на тапчанку. І давай, трррр, погнав. Треба було йти 3 кілометри по болоті. І потім вже приїхали і нас забрали хлопці.
Як рідні відреагували, коли почули голос?
Я не можу це передати.
Армійці 65-ї бригади кажуть, нині вкрай необхідні автомобілі, що стали на фронті витратником, але завдяки яким рятують життя захисників.
Автомобілі, пікапи, позашляховики, вони буквально один-два виїзди і потрапляють в ремонт. Тому нам дуже необхідні на сьогоднішній день позашляховики і просимо підтримати збори, які допоможуть нам виконувати свої бойові завдання.
Батько двох малих діток, вояк Космос, каже, нині має час на перепочинок та згодом знову готовий на передову, навіть якщо там доведеться провести довгі місяці.
Мусимо триматися, куди дінемося. Ну, не пустимо мусор на нашу землю.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.